Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Всіх щиро вітаю зі святою неділею, вітаю перша неділя у нас Успенського посту. Сьогодні ми прочитали Слово Боже у Святому Письмі від Євангелиста Матфея. Ми чуємо, як це Слово Боже лунає у сьогоднішньому часі до кожного із нас, як коли Ісус прибув до свого міста, коли люди вислали Його, коли Він вигнав із біснуватих бісів, і ті біси війшли в свиней, то Господь прибув до свого міста. І прибувши туди, але принесли до нього чоловіка розслабленого, хворого, який лежав на постелі, який не міг ходити сам. І принесли, і щоб Господь зцілив його. І не за вірою цього чоловіка, якого принесли до нього, а за вірою цих людей, бо ті люди вірили в те, що Господь зцілить його, і він стане здоровим. І Господь подивився на нього і сказав: «Дерзай, чадо, прощаються тобі гріхи твої». Але при цьому деякі з книжників говорили собі, самі про себе вони просто в помислах своїх: хто ж він такий, чому він богохульствує? Ісус, побачивши помисли їхні, і промовив до них: «Навіщо ви думаєте лукаво в серцях своїх? Бо що легше сказати: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань і ходи? Так промовивши до тих людей, які були присутні там. Але щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи. Тоді говорить розслабленому: встань, візьми постіль твою і ходи. Господь показав людям свою силу і свою могутність. І щоб ті люди не були розчаровані, які принесли цього розслабленого, Господь змилосердився над ним і перш за все дав прощення за гріхи і провини. Тому що без прощення гріха і провини немає зцілення душі і тіла, дорогі брати і сестри. Тоді сказав йому: «Йди у дім твій». І той устав, зразу з постелі своєї взяв свою постіль і пішов у дім свій. А народ, який побачив це, і здивувався. І вони не захотіли, щоб Господь покидав ще їх, а вони почали прославляти Господа, який дав таку владу людям. Прославляти, дякувати і величати Господа за те, що Він зцілив цього розслабленого чоловіка, який лежав на постелі у своїй недугі. Тому що кожна хвороба є важкою, дорогі брати і сестри. Болить голова, кажемо: ой, може би щось краще інше боліло. Болить щось друге, кажемо, щоб краще б це боліло, бо це не можна перетерпіти.
Тому що кожний біль наш тілесний, це є важко. Але важко, коли ми лежимо, бо тому що як там у нас якийсь вірус, чи що ми лежимо на постелі, і важко нам устати, піднятися. Ми день чи два полежимо, і як нам важко. А що таке можна представити собі, коли людина лежить половину свого життя на постелі і не може піднятися, і ніхто нічим не може допомогти, бо немає лікарства, немає ліків. Ліки, лікарство – це є у Господа, дорогі брати і сестри. Це є те, що Господь показує нам кожен день у читанні Святого Письма. Сьогоднішній непростий час, дорогі брати і сестри, бо бачите, на жаль, триває війна, і не то, що війна, загострення.